Доброго всім дня! Сьогодні розкажу про бренд TOUS і про два представника цього бренду. Взагалі бренд це спеціалізується на прикрасах, і також у них є лінійка парфумерна. Почнемо з TOUS Gold. У мене пляшечка 90 мл, доволі велика, і це вже аромат такий настояний. Багато з нього вже відпито. Ведмедик на кришечці. Аромат 2002 року і група аромата квіткова. Головні ноти гарденія, апельсиновий цвіт, в верхній ноті це лист червоної смородини, палісандр. Що можу сказати за аромат? Він дуже яскравий, квітковий, є в ньому і ніжність, і м'якість, і жіночність, і дуже гарний шлейф. Мені взагалі вистачає одного нанесення, щоб я приємно пахла, і люди його відчувають, роблять компліменти. Чоловіку моєму також він дуже сильно подобається. Дуже-дуже гарний аромат. Обов'язково спробуйте, якщо ви ще його не пробували. Гарний, дуже гарний. І я вам раджу його спробувати хоча б. Коробочка такий має вигляд. Всередині вона також така золотава. І з усіх сторін ось вона такий має вигляд. Наступний мій улюбленець – це TOUS L'Eau de Parfum. Дуже гарне оформлення, в принципі, схоже на Gold, тільки тут позаду такі хвильки на кришечки і на пляшечці. Кришечка покрита металом, всередині пластик, також ці елементи металеві. Аромат відноситься до групи ароматів квіткових, деревних та мускусних. Випущений у 2011 році і парфумер знаменитий Наталі Ларсон. А якщо ви глянете, скільки вона зробила ароматів, то ви зрозумієте, наскільки вона прекрасний парфумер і скільки вона зробила шедеврів. І ось цей аромат не виключення. Він свіжий, він квітковий, він трішечки шипровий. Аромат нагадує своїм звучанням дещо Coco Mademoiselle від Chanel. Ну, це ніяка не копія, звичайно, але звучання у них схоже. Я наношу всього один, максимум два розпилення. Аромат стійкий, шлейфовий і не такий от він легкий і прозорий, як його оформлення. Він доволі таки насичений. Я користуюсь ним чогось, коли прохолодно, хоча аромат сам віддає прохолодою. Не знаю чому. Може тому, що у мене дуже багато на літо дуже свіжих ароматів, тому його я бережу для Для більш прохолодного часу, і на холоді він, здається, звучить ще більш яскравіше. Таке от у мене враження. Дуже гарний, один з моїх найулюбленіших, але такий, знаєте, його треба тестувати, тому що якщо вам, можливо, не подобаються легкі нотки шипру, або не подобається Коко Мадмуазель, то, можливо, і він вам не сподобається. Коробочка гарна, вона така матова, рожева. Всередині вона просто чорна. Ось такі гарні аромати. Звертайтесь, якщо хочете спробувати і ближче познайомитись з ними. Всі контакти під відео. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, не забувайте про лайки і до нових зустрічей!